Вже стало традицією два рази на рік весною та восени проводити обласний пленум ветеранів. Цього разу зустріч ветеранів війни та праці відбулась в Володарськ-Волинському. Метою заходу стало обговорення питань первинних ветеранських організацій та нагальні проблеми медичного забезпечення людей поважного віку.
Ну, известно, что ветераны люди в возрасте, и для них, в первую очередь, у них, может быть, не так волнует социальные вопросы, как волнуют вопросы медицины. Люди уже обремененные и возрастом, и целым букетом болезней, и в первую очередь они в другой раз, может быть, что-то не купят для своего стола, а без лекарства они не могут. Это жизненно необходимо.
Заступник директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Сергій Кобилінський зауважив, що Департаментом охорони здоров'я забезпечено постійний моніторинг за тим, як надається медична допомога ветеранам та людям похилого віку.
З ініціативи головних лікарів міст і районів питання медичного забезпечення ветеранів розглядалось на засіданні більшості районних і міських рад. І нам дуже приємно відмітити, що в роботі нашого департаменту часто густо, коли виноситься питання медичного забезпечення, особливо людей похилого віку, ветеранів, безперечно, приймає участь і представники нашого обласного комітету ветеранів війни.
Медична реформа, як і будь-яка інша, не може відбуватись без певних труднощів. Це повинні всі зрозуміти та не стояти осторонь проблеми, звернув увагу голова облдержадміністрації Сергій Рижук.
Підтримайте, зрозумійте, підіть на зустріч і хоча б давайте нам сигнали, де що не так. Я зараз говорив, от ми виділили неабиякі кошти, це мільйони на здешевлення ліків для гіпертоніків. У нас кожен другий, третій гіпертонік. А воно не йде, гроші лежать. Чого? Тому що в аптеках пропонують якісь ліки, які тому хворому, хоч вони проти гіпертонії, вони не підходять.
На ветеранському пленумі вже традиційно був присутній Йосип Запаловський, який постійно опікується потребами ветеранів та наполягає, що медична реформа – це перш за все оптимізація.
Питання закриття того чи іншого закладу медичного не було в нашій області. Може бути тільки вдосконалення, поліпшення, ну якась оптимізація. Але ж люди привикли, якщо є у тому селі чи селищі якийсь медичний пункт, це лікарська амбулаторія, вона повинна там залишитись. Потрібно дуже уважно підходити до цього, щоб населення нашої області цим самим не дратувати.
Завершився четвертий обласний пленум ветеранів нагородженням грамотами, іменними годинниками та грошовими преміями кращих очільників ветеранських організацій.